Україна має заздалегідь підготувати систему підтримки для українців, які захочуть повернутися з Польщі. Про це заявила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Бо їм тут непросто, зазначила вона. Розмови про можливе повернення громадян саме з Польщі точаться від моменту, коли президент країни Кароль Навроцький ініціював зміни до закону про соціальну допомогу українцям. Польський Сейм та Сенат проголосували за документ, який нині чекає на підпис керівника держави. Чи критичні ці зміни і хто найбільше постраждає, у матеріалі далі.
Польський сенат ухвалив закон про допомогу українцям без поправок. З вісімдесяти дев'яти сенаторів за нього проголосувало п'ятдесят сім, проти – тридцять два, утриманих не було. Перед цим дванадцятого вересня законопроєкт ухвалив Сейм, це нижня палата парламенту. Ці процедури довелось проводити після того, як двадцять п'ятого серпня президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу українським біженцям, які знайшли прихисток в країні. На його думку, підтримка має надаватися тільки тим, хто працює в Польщі. Отже, згідно нового документу, вісімсот плюс, тобто вісімсот злотих допомоги на кожну дитину в родині, отримують ті українці, хто платить податки і внески соціального страхування. Тобто працевлаштований за одним із двох видів трудових умов – умова праці або умова зліцення. Але це не стосується тих, хто має договір підряду.
Багато осіб теж мають таку форму доходу на підставі цієї, цього договору, але, на жаль, вони не були внесені, ці зміни, і там надалі немає умови о джео. Тому ці особи з цього критерію не надаються до отримання вісімсот плюс.
До того, щомісяця триватимуть перевірки, чи працює українець, якщо ні, виплату призупинять. Додатково перевірятимуть, чи не виїхала особа із Польщі. Ще однією умовою на отримання допомоги вісімсот плюс є навчання українських дітей в польській школі. Ввести обмеження польська влада планує і щодо надання українським громадянам медичних послуг, зокрема програм охорони здоров'я, медичної реабілітації, стоматологічного та медикаментозного лікування.
Доступ до медичного страхування буде для більшості громадян України. Ті, хто буде перебувати на песелі У К Р, вони будуть мати обмежений доступ. Тобто, якщо до цього ми мали фактично повний доступ до медичних послуг, то зараз він буде обмежений.
Дискримінаційні поправки депутатів, зокрема щодо запровадження покарання за пропаганду бандерівської ідеології та збільшення терміну проживання в країні для отримання громадянства, більшість не прийняла. Далі слово за президентом Польщі.
Bardzo się cieszę, że ta ustawa została tak sprawnie przygotowana przez Sejm i Senat, że dzisiaj w tym dodatkowym, na tym dodatkowym posiedzeniu Senatu zostało to przegłosowane.
Я дуже рада, що цей закон був так оперативно підготовлений Сеймом і Сенатом, і що сьогодні на цьому додатковому засіданні Сенату він був ухвалений. Тепер ми розраховуємо, що пан президент підпише цей закон, адже до кінця місяця питання має бути вирішене.
Liczymy teraz, że pan prezydent podpisze tę ustawę, bo do końca miesiąca sprawa musi być rozwiązana.
Додамо, що згідно нового законопроєкту легальне перебування українських біженців в Польщі продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Але якщо до першого жовтня його не ухвалять, в українців виникнуть проблеми з легальним перебуванням і доступом до ринку праці. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Росія перевіряє країни НАТО на рішучість, атакує дронами повітряний простір Польщі та винищувачами порушує повітряний простір Естонії, перебуваючи в ньому більше як дванадцять хвилин. Міністр закордонних справ та віце-прем'єр Польщі Радослав Сікорський застеріг Кремль. Якщо той буде порушувати повітряний простір НАТО, то у відповідь російські дрони, ракети та літаки будуть збивати. Про міжнародні обставини навколо України та внутрішню ситуацію у Польщі щодо українців будемо говорити з нашим гостем, професором суспільних наук та колишнім міністром закордонних справ Польщі Яцеком Чапутовичем. Пане Яцеку, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Власне, хочемо почати з закону про допомогу українцям.
Добрий день.
Цей закон, який регулює також і дію тимчасового статусу для українців. Це закон, який проголосували вже і Сейм, і Сенат, і закон нині перебуває на столі у президента Кароля Навроцького, але підпису поки що немає. На вашу думку, чи може виникнути така ситуація, що президент не підпише цей закон?
No, wydaje mi się, że to jest mało prawdopodobne. Nie ma powodu, dla którego by nie podpisał.
Мені здається, що це мало ймовірно. Немає причин, для яких він не підписав би цей закон.
Jest to bardzo ważna ustawa dla Ukraińców, wszystkich obcokrajowców, w szczególności właśnie dla obywateli Ukrainy, którzy muszą mieć pewność pobytu w Polsce i też wsparcie ze strony naszego kraju.
Цей закон важливий для українців, усіх іноземців, зокрема для громадян України, які повинні мати впевненість у підставах перебування в Польщі і підтримці з боку нашої країни.
Także, tak jak inni politycy, uważam, że prezydent powinien podpisać tę ustawę i podpisze.
Тому, так як інші політики, я також вважаю, що президент повинен підписати цей закон і підпише його.
Пане професоре, Рада Євросоюзу ухвалила рішення про продовження дії тимчасового захисту для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року, але Польща поки що зволікає з подібними рішеннями. Чи це не буде так, що Євросоюз буде говорити одне, Польща інше, і будемо мати, ну, юридичний хаос?
No nie, no myślę, że to przede wszystkim trzeba powiedzieć, że to w interesie Polski jest to, żeby obywatele Ukrainy mieszkali w Polsce, pracowali, czuli się bezpieczni.
Ні, я думаю, що передусім треба сказати, що це в інтересах Польщі, те, щоб громадяни України проживали у Польщі, працювали, почувалися безпечно.
Także nie sądzę, żeby nasza polityka miała się różnić od polityki Unii Europejskiej.
Тому я не думаю, що наша політика має відрізнятися від європейської політики.
Jeżeli przepisy wejdą w życie, one też zapewnią e, możliwość e, pobytu, pracy na terenie Ukrainy.
І ці норми, якщо вступ, будуть використовуватися, вони забезпечать можливість перебування і роботи.
Ja ubolewam, uważam, że w czasie, kiedy Ukraina prowadzi wojnę, bohatersko broni się przed atakiem Rosji, że niektórzy politycy, różne państwa robią problemy.
Вболіваю, що в той час, коли Україна веде війну, героїчно захищається від атак Росії, що деякі політики і різні держави роблять проблеми.
To jest naszym obowiązkiem też humanitarnym, żeby no, dobrze przyjąć mieszkańców Ukrainy, no, którzy narażają życie także w interesie Polski i innych państw Unii Europejskiej.
Це наш обов'язок також і гуманітарний, щоб добре приймати громадян України, які ризикують життям, також і в інтересах Польщі та інших держав Європейського Союзу.
Mam nadzieję, że to zostanie pozytywnie rozpatrzone i taka nerwowa atmosfera, która może panować, no, się skończy.
Я сподіваюся, що це буде позитивно розглянуте і така нервова атмосфера, яка може бути, що вона закінчиться.
Хочеться поговорити, власне, про можливість зустрічі між Володимиром Зеленським і Каролем Навроцьким. Ми бачимо, що така зустріч поки що не відбулася. Можливо, вона найближчими днями буде в Нью-Йорку, де зараз відбувається засідання Генеральної асамблеї О О Н. Цікаво, що затримка цієї зустрічі відбувається, власне, на активізації українсько-польської дронової співпраці і таких безпекових питань. Як ви вважаєте, чи відбудеться найближчим часом ця зустріч і, власне, в чому причина затримки?
Ja myślę, że to jest bardzo ważne. No chcę powiedzieć, że jednak ta rozmowa telefoniczna między prezydentami się odbyła.
Я думаю, що це дуже важливо. Хочу сказати, що ця телефонна розмова між президентами все-таки відбулася.
Rzeczywiście prezydent Nawrocki odbył kilka podróży i moim zdaniem powinien też spotkać się z prezydentem Zełenskim.
Дійсно, президент Навроцький мав кілька подорожей і, на мою думку, повинен також зустрітися з президентом Зеленським.
To był dobry gest symboliczny dla obu krajów, ale też chcę dostrzec takie pozytywne działania Polski, bo przecież niedawno minister Sikorski był w Kijowie, także wicepremier, minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz złożył wizytę w Kijowie.
Це був би добрий символічний жест для обох країн. Але також хочу підкреслити позитивні дії Польщі, бо недавно міністр Сікорський був у Києві, також віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш теж був з візитом у Києві.
To jest bardzo ważne spotkanie i ta współpraca także dla Polski.
Це дуже важлива зустріч і ця співпраця також і для Польщі.
Teraz Ukraina ma dość silną pozycję ze względu na to, że no, bohatersko się broni, rozwija też technologię wojskową.
Зараз Україна має досить сильну позицію з огляду на те, що героїчно захищається, розвиває також військові технології.
Widzimy, że Polska jest dość zależna, że została zaatakowana przez drony.
Ми бачимо, що Польща досить залежна, що Польщу атакували дронами.
Innymi słowy, to w interesie Polski leży teraz ścisła współpraca z Ukrainą i Ukraina ma mocniejszą pozycję.
Іншими словами, це в інтересах Польщі. Зараз тісна співпраця з Україною, і Україна має сильнішу позицію.
Mam nadzieję, że do tego spotkania szybko dojdzie.
Я сподіваюся, що така зустріч уже незабаром відбудеться.
Dobrze byłoby, żeby się odbyło także w O N Z-cie, ale jeżeli nie, to w kolejnych dniach.
Добре було б, щоб ця зустріч відбулася в О О Н, а якщо ні, то у наступні дні.
Міністр закордонних справ Польщі, ви перед хвилиною тільки що сказали про пана віце-прем'єра Радослава Сікорського, заявив під час асамблеї О О Н, що попереджає Росію перед тим, щоб жодна ракета, літак чи дрон не залітали в польський повітряний простір, бо будуть збиті. На вашу думку, це лише слова, чи це вже більша стратегія так внутрішній, внутрішній польській політиці та погоджена також з партнерами по НАТО?
No po pierwsze, to było też działanie praktyczne, bo przecież po ataku dronów Polska już zestrzeliwała te statki powietrzne, aczkolwiek to były drony, a nie samoloty, i jednak ten gest był ważny.
По-перше, це також були практичні дії, бо після дронової атаки Польща уже збивала ці дрони, хоча це були дрони, але не літаки, але цей жест, ці дії були важливими.
Można dyskutować, na ile to było właściwe i skuteczne, czy my mamy jako Polska i Sojusz właściwą broń, żeby się przeciwstawić ataku dronowemu.
Можна дискутувати, наскільки це було ефективним і належним, чи ми, як Польща і Союз, маємо відповідну зброю, щоб протистояти дроновим атакам.
Oczywiście były też naruszenia przestrzeni Estonii.
Звичайно, були порушення простору також і в Естонії.
Myślę, że NATO jest bliskie decyzji takiej y, wskazującej Rosji, że uporczywe naruszanie prawa międzynarodowego, e, czyli pogwałcenie suwerenności w przestrzeni powietrznej spotka się z odpowiedzią.
Я думаю, що НАТО вже наближається до рішення, такого рішення, яке говорить Росії, що постійне порушення міжнародного права, тобто Порушення суверенітету у повітряному просторі зустрінеться з відповіддю.
Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że to jest ważny gest i Rosja musi się z tym liczyć, że może nastąpić taka sytuacja.
Побачимо, як це виглядатиме. Я думаю, що це важливий жест, і Росія повинна рахуватися з тим, що може бути така ситуація.
Ну, але тим не менш ми побачили буквально вночі проти вівторка те, що невідомі дрони літали над аеропортами Осло, над аеропортами Стокгольма, Копенгагена, і жодної реакції з боку якихось, з боку, власне, влад цих країн не було. Але очевидно, що це виглядає як на чергові такі дрібні провокації з боку Кремля.
Tu nie mam wiadomości, co było przyczyną, czy to były zaangażowane właśnie jakieś służby, czy to była jakaś działalność miejscowa, przecież drony mają obywatele także, więc tu trzeba poczekać na tą sytuację.
У мене немає інформації, що було причиною цього, чи тут брали участь якісь служби, чи це була якась місцева діяльність, бо дрони також є у звичайних громадян, тому тут треба почекати, щоб вияснити цю ситуацію.
W każdym razie zgodzę się z jednym.
Так чи інакше, погоджуся з одним.
Problem używania dronów w konfliktach międzypaństwowych jest bardzo poważny i ten atak na Polskę pokazał.
Проблема використання дронів у міждержавних конфліктах – це серйозна проблема. І ця атака на Польщу показала, і хочу також сказати, що світ, у тому числі Польща, високо цінує ноу-хау і технології, які є в Україні.
I chcę powiedzieć też, że świat, w tym Polska, docenia know-how i technologię, którą posiada Ukraina. Ukraina ma bardzo duży atut.
Україна має величезний козир, може інші держави, в тому числі Польщу, навчати, пропонувати співпрацю у виробництві самих дронів і систем, які збивають дрони.
Może inne państwa, w tym Polskę, w tym szkolić. Może proponować współpracę w produkcji samych dronów i systemów, które się im przeciwstawiają. Ja uważam, że te właśnie wydarzenia pokazują, że trzeba docenić to, co robi Ukraina w tym zakresie, bo Ukraina moim zdaniem ma przewagę nad państwami Unii Europejskiej, nad NATO i nad Stanami Zjednoczonymi, jeśli chodzi o ten rodzaj prowadzenia wojny, bo musi się z tym stykać na co dzień.
Тому я думаю, що ці події показують, що треба цінувати те, що робить Україна у цій сфері, бо Україна, на мою думку, має перевагу над державами Євросоюзу, над НАТО і над США, що стосується саме цього типу ведення війни, бо Україна стикається з цим постійно.
Także sam jestem ciekaw, jak się to rozwinie, ale na pewno państwa będą zabiegać o względy Ukrainy, żeby zdobyć ten know-how i jakby w tym wyścigu technologicznym utrzymać tempa.
Мені самому цікаво, як це буде розвиватися, але, безперечно, держави будуть намагатися співпрацювати з Україною, щоб здобути ці ноу-хау і в цьому технологічному, в цих технологічних перегонах мати відповідний темп.
Oczywiście te, ta broń się rozwija z tygodnia na tydzień, są różne podejścia, no i takim doświadczalnym obszarem jest ta wojna i, i świetnie sobie Ukraina w tym radzi.
Ця зброя змінюється з тижня на тиждень, є нові підходи. І таким саме дослідницьким простором є Україна. Україна чудово справляється з цим, і всі мають все це враховувати.
Wszyscy muszą to wziąć pod uwagę.
Пане професор, а може підемо далі? Як Україна є така сучасна, модерна, дуже, я би сказав, міцна в тих своїх е, е, антидронових е, засобах, чи теж е, протидії дронам, чи дроновим атакам. Може час і запросити вже так серйозно до НАТО. Бо це показує нам всім, що Україна могла би, а навіть вже є, як зараз, як ми разом будемо розробляти деякі е, новітні системи антидронові, що вона де-факто є вже е, вписана в загальну безпе- безпекову систему НАТО, але політично вона в ньому не перебуває.
To prawda, ja uważam, że powinna być i że nie można zamykać drogi Ukrainie do członkostwa w sojuszu.
Це правда. Я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО і що не можна закривати шлях Україні до членства в Північно-Атлантичному альянсі.
Z drugiej strony my patrzymy na to, ja patrzę nie pod presją wojny, tak jak Ukraina, ale też dostrzegam zmiany na świecie i w samym, w samym NATO.
З другого боку, я дивлюся на це не під тиском війни, так як Україна, але також помічаю зміни у світі і в самому НАТО.
Zobaczymy, jaka będzie polityka Stanów Zjednoczonych jako głównego państwa.
Побачимо, яка буде політика Штатів як основної, основної держави.
Słyszymy chęć dania odpowiedzialności, zdania odpowiedzialności za obronę państwom europejskim.
Ми чуємо бажання дати відповідальність за оборону європейським державам.
Dotyczy to też państw bałtyckich na przykład.
Це стосується також балтійських держав, наприклад.
Więc zobaczymy, jakie będzie to NATO.
Тому побачимо, яким буде це НАТО.
Ja myślę, że to się rozstrzygnie
Я думаю, що це питання вирішиться.
i to jest kluczowe pytanie po zakończeniu tego konfliktu, tej wojny.
Це ключове питання після закінчення цього конфлікту, цієї війни.
Jak to się skończy, kiedy to się skończy i jak ten system bezpieczeństwa i też wsparcia dla suwerenności Ukrainy po zawarciu rozejmu czy pokoju zapewnić.
Як це закінчиться, коли це закінчиться, і як ця система безпеки і також підтримки для суверенітету України після припинення вогню чи після підписання мирного договору, як це забезпечити?
I na ten temat jest dyskusja.
І на цю тему ведеться дискусія.
Oczywiście karty są też w ręku prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Звичайно, карти також в руках президента Штатів.
Państwa europejskie, Polska wspiera aspiracje Ukrainy, to, żeby ona była współdecydentem, no i żeby też jej interesy, przede wszystkim zachowanie suwerenności w stosunku do Rosji, żeby one były utrzymane.
Європейські держави, Польща підтримують бажання України, щоб бути тим, хто співвирішує такі питання, і щоб інтереси України, передусім збереження суверенітету щодо Росії, щоб вони підтримувалися.
Zobaczymy, ale im bardziej skutecznie broni się Ukraina, też atakując cele, cele w Rosji, tym są większe szanse na właściwe i bardziej sprawiedliwe rozwiązanie tego konfliktu.
Побачимо, але чим більш ефективно захищається Україна, також атакуючи і цілі в Росії, тим більші шанси для належного і більш справедливого вирішення цього конфлікту.
Ще одне дуже важливе питання таких українсько-польських стосунків – це те, що зараз у польському суспільстві зростає кількість антиукраїнських настроїв. Ми знаємо, що їх розпалює російська пропаганда. Ми розуміємо, що ці настрої підживлюють заяви деяких польських політиків. І, власне, ваш, до вас питання як до дипломата. На вашу думку, що має зробити українська сторона, українська держава, щоб, власне, працювати з цими наративами, щоб не допустити загострення у стосунках між нашими народами і державами?
Ja ubolewam, że są takie nastroje, ale te ostatnie dni i tygodnie po ataku dronów ja widzę tę zmianę
Я дуже вболіваю, що є такі настрої, але останні дні і тижні після атаки дронів я бачу певні зміни, зміни налаштування польського суспільства, бо виявилося, що ми можемо бути легкою ціллю таких атак.
nastawienia polskiego społeczeństwa, bo się okazało, że my jest, możemy być łatwym celem ataku. I to nie jest tak, jeżeli my się odwrócimy od Ukrainy, bo powiemy, że nie będziemy uczestniczyć w misji pokojowej i tak dalej, to że my sobie w ten sposób zapewnimy bezpieczeństwo, co może być nieprawdziwe.
І це не так, якщо ми відвернемося від України, скажемо, що не будемо брати участі у мирній місії і так далі, що ми собі таким чином забезпечимо безпеку. Це може не відповідати правді.
Więc te nastroje się zmieniają, rola Ukrainy jest bardziej doceniana.
І, можливо, тому ці настрої міняються. Роль України більш цінується.
Z drugiej strony też uważam, że Ukraina prowadzi bardzo dobrą politykę takiego mm, y, otwartości na polskie postulaty.
З другого боку, я вважаю також, що Україна веде дуже політику, дуже добру політику відкритості щодо польських якихось вимог, польських ідей, те, що була згода на ексгумації, те, що є відкритість щодо різних поїздок, візитів, готовність до обговорення історичних проблем з боку України.
To, że była zgoda na ekshumację, to, że jest otwartość na, na przyjazdy, gotowość do dyskutowania tych historycznych problemów ze strony Ukrainy, nawet Ustępując Polsce, to jest bardzo dobre, bo te środowiska, jak to pani powiedziała, krytyczne wobec Ukrainy, czy antyukraińskie, czy inspirowane przez Rosję, tracą argumenty.
Навіть поступаючись Польщі, це дуже добре, тому що ці середовища, так як ви сказали, критичні щодо України чи антиукраїнські, чи ті, які інспіруються Росією, вони втрачають таким чином свої аргументи.
Ukraina jest poważnym państwem, pokazuje proszę, jeżeli chcecie ekshumacji, robimy, jeżeli gdzie indziej to robimy.
Україна – це серйозна держава, показує, будь ласка, якщо ви хочете, щоб були ексгумації, будь ласка, робимо їх.
Moim zdaniem to nie są najważniejsze teraz sprawy w czasie konfliktu.
І, на мою думку, це не найважливіші зараз питання і справи під час цього збройного конфлікту, але якщо є такі середовища, то це дуже хороша політика, щоб вийти навпроти таким проханням і вимогам.
No ale jeżeli są takie środowiska, bardzo dobra polityka, żeby wyjść naprzeciw.